Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Збройні сили Білорусі в якості індивідуальних найманців беруть участь в бойових діях на території України. Про це заявив в ефірі телемарафону спікер Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Наземних військ Білорусі на території України немає з тих, хто бере участь у повномасштабному вторгненні з боку рашистів. Але теоретично ми не можемо виключати присутності різного роду найманців із різних країн світу, зазначив він. За його словами, іноземні найманці у складі російських окупаційних військ спостерігаються, але білоруська армія разом із регулярними військами рашистів участі наразі не бере. Днями міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив, що у тимчасово окупованій Кирилівці Запорізької області помітили військових з Білорусі, які перейшли кордон з регулярною білоруською армією. Також білоруських військових помітили на Авдіївському та Бахмутському напрямку. Загалом, за даними опозиційних телеграм-каналів, на території України воює понад п'ять тисяч білорусів в якості найманців. В той же час Росія готує резерви і впродовж чотирьох-п'ятьох місяців хоче вишколити ще триста-чотириста тисяч осіб для нового наступу в Україні. Також активно вербують білоруських військовослужбовців. На базах підготовки вони готують нові резерви, підтягують нових мобілізованих. По всій Росії зараз вербують добровольців. Поряд із вагнерівцями, які розпочали історію з вербування, вербують і військові. У напрямку Вугледара з'явилися вже козаки, які не хочуть воювати, йти в атаку, але вони мобілізувалися пафосно, вони їх збирають, вони їх навчають. За часом ми зараз дивимося по лінії розвідки, що десь за чотири-п'ять місяців вони хочуть ще підготувати триста-чотириста тисяч осіб для нової хвилі наступу, сказав Маломуж. За його інформацією, вербувальні центри та військкомати в Російській Федерації не можуть виконати плани, але якусь частину вони зібрали і ще зберуть. Проте, зауважує, навіть ці резерви росіянам треба буде ще чимось озброїти. Це накопичення боєприпасів, це проведення формування частин бригади, дивізій, як вони кажуть, навіть корпусів армій, це злагодження. Це півроку, рік. Навіть за концепцією Міноборони Росії це фактично до кінця дві тисячі двадцять третього року. А якщо повнокровно, до дві тисячі двадцять шостого року. Часу цього вони не мають, у нас тим більше немає, пояснив екс-керівник служби зовнішньої розвідки. На його думку, український контрнаступ покладе край цій підготовці ворога. Якщо ми розпочнемо активну наступальну операцію найближчими місяцями, як каже наше керівництво, ми зможемо не лише звільняти території, зайти на південь, схід, Крим, а й найголовніше – підірвати режим Путіна. Тоді вже не буде до підготовки, а ці вербувальні центри просто припинять своє існування. Вже режим Путіна думатиме, як виживатиме, як і на яких умовах домовлятися із Заходом, Україною про перспективи поразки та майбутнього світу, підсумував Маломуж. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!